Що ми будемо носити цієї осені? Не забудь зберегти це відео. Перше, акцентні ремені. Це можуть бути масивні ремені з незвичними пряжками або тонкі і витончені. Взагалі, пряжка від ременя може бути насправді в прямому сенсі будь-де, від звичайного ременя і до сумок чи взуття. Бахрома. Стиль бохо ще з нами, тому не оминай речі з бахромою, які додають плюс сто відсотків до ефектності твого образу. Максималізм – це можуть бути нашаровані аксесуари або розшиті речі різними заклепками, лелітками, вишивкою, бісером, мереживом, наприклад, верхній одяг, светри, кардигани чи штани. Акцент на комірі. Звісно, сюди ж можна додати і тогорічний тренд на комір стійку, який перейшов і в цьогорічні тренди. Також це може бути деконструйований комір, жабо або прикраса, яка робить акцент на вашому комірі. Чи сподобався вам якийсь з трендів, дайте знати у коментарях.